Добрий день! Вітаю усіх, хто зайшов на канал Вінтаж і Мопсомама. Впевнена, що основними моїми глядачами є жінки, тому сьогоднішнє відео буде цікавим для дівчат, які люблять і носять намиста. У цієї прикраси безліч назв: коралі, перли, монисто, пацьорки, нашийниця і навіть бранзульєтти. Але функція одна – прикрашати жіночу шию і зону декольте. А в давнину, крім декоративної, намисто мало ще одну функцію – захисну. Було оберегом від злих людей і духів. Перед вами три нашийних прикраси. Ось це перше барвисте намисто, виготовлене з пластику, воно не важке. Намистини п'ятьох кольорів яскравих. Є шпрингельний замочок, я, мабуть, його поміняю, бо з нього зійшло покриття. І це намисто не марковане. Довжина у нього сантиметрів сорок два. Наступне виготовлене з люциту, ось такі пласкі елементи у трьох відтінках. Форма ромб з надсічками. Бежевий, молочний і пудрово-рожевий. Красиві пастельні кольори. Є також замочок, шпрингель, маркування немає, і воно двостороннє. Гарно лягає на шийку, щось таке перекрутилося. Ну і наступний <laughs> благородний красень, прикраса типу сотуар.
Тут люцит смарагдового кольору з ефектом Moonglow, скляні кристали намистини з ефектом А Б і бірюзові, теж такі з ефектом легкого перламутру. Такий гарний люстр. Китиця. А, ще не сказала, ось такі неправильної форми, такі темно-зелені намистини, теж виготовлені з люциту. Воно довше за попередні і теж має шпрингельний замок, але великий, тому роблю висновок, що це сімдесяті роки. І кріплення старовинне, бачите? Довжина у нього сантиметрів шістдесят п'ять сімдесят. Таке розкішне. Намисто сотуар. Прибираю і будемо дивитися інші, наступні. Довге намисто, я склала його вдвоє. Ось таке оригінальне і коротеньке. Отже, це намисто виготовлене з пластикових намистин, які імітують натуральні камені. Нефрит, сердолік, гематит. Ну і ось ці теж маленькі, кругленькі. Воно довге, сантиметрів дев'яносто, близько метра, не марковане і замочка на ньому теж немає. Наступне цікаве, намистини різних розмірів і двох кольорів. Золотий колір і колір пряженого молока з легкими такими розводами. Ось такий красивий замочок, коробочка. І воно марковане, вже зразу і прочитайте. Це Napier. Дуже якісне. Не туди, а ось так.
Довге, сантиметрів сімдесят п'ять. І важкеньке, хоча це люцит. Таке дуже елегантне, жіночне. І коротесеньке, виготовлене з пластикових намистин, не важке. Вони грановані коньячного кольору і градуйовані від меншого до більшого і навпаки. Є подовжувальний замочок, ой, замочок, ланцюжок, замочок лобстер і маркування я не бачу. На кінцевичку, ой, не на кінцевичку, господи, щось я заговорюю сьогодні, спека, мабуть, так впливає. Є ось така намистинка на подовжувальному ланцюжку, кінцевичок. І довжина у нього невелика, сантиметрів тридцять п'ять. Так, сантиметрів тридцять п'ять тридцять шість, плюс іще сантиметрів вісім можна додати, подовжити його. Так, добре. Так, продовжуємо продовжувати. Як каже один із блогерів-розпаковщиків, вічна класика, перлинове намисто, коротесеньке у монокольорі, базове і ось таке казкове з бісеру. Це намисто виготовлене зі скляних намистин кольору айворі, важке, мають дуже якісне щільне покриття. Намистинки е, нанизані на шовкову нитку через вузлик, є замочок, діжка, працює, а маркування немає. Е, воно довге, е, має десь сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів. Можна носити в два оберти. Ось це чорного кольору, незважаючи на е, невелику довжину, важке, намистинки скляні, ось такі кругленькі і химерної форми. Навіть не знаю, з чим порівняти. Є замок шпрингель і шильдик.
Це маркування фірми Trifari. Нагадує букву Т, ключик, щось таке середнє. Воно коротесеньке, має у довжину тридцять шість сантиметрів. Дуже приємне на дотик, пластичне. До речі, форма замкненого кола – це магічний символ. Це оберіг, що захищає людину від негативу. І прекрасне намисто, три відтінки, які ніби переходять один в інший, ніжно-рожевий, яскраво-рожевий і лавандовий. Створюють такий легкий ефект градієнта. Не скажу навіть, скільки тут разків, більше двадцяти. Ось такий красивий замок, теж оздоблений бісером. Замочок-коробочка. Робочий. Дуже важко це робити на камеру. І є маркування Японія. Довжина, довжина у цього намиста приблизно сантиметрів п'ятдесят. Розкішне. І це теж дуже привабливе. А це взагалі універсальне. Всі класні. На мою думку, дуже стильно виглядає поєднання білого з золотом, дуже виразно, і в аксесуарах, і в прикрасах, і в одязі. Наступне намисто, ось це, нагадує мені стародавню українську прикрасу коралі і формою, і кольором. І ще одне, досить довге, намисто квартет. Тут чотири основні кольори. Ось це виготовлене з пластикових намистин, воно легке. Намистини мають циліндричну форму, більші, менші, і розмежовані маленькими золотими намистинками.
Є замочок, діжка, він дійсно дуже зручний і надійний. Маркування немає. Довжина цієї прикраси десь вісімдесят сантиметрів, ну, сімдесят п'ять. Далі важке, бо виготовлене, припускаю, з натуральних каменів, дуже схоже, холодне. Фурнітура кольору бронзи, фігурні конектори, ланцюжок, великий м, замочок лобстер з рослинним орнаментом. Маркування немає. Воно трьохрядне. Перший разок і третій, ймовірно, виготовлений з пресованого коралу. Дуже схоже. А ось цей центральний – це родоніт. Натуральний мінерал, який буває від світло-рожевого до червоно-коричневого кольору. Тому що у його складі є деяка кількість марганцю та інших компонентів. Малюнок на камені нагадує природний пейзаж і жоден не повторюється. Красиві. Вважається жіночим каменем, а також родоніт підходить людям творчих професій, акторам, художникам, поетам. І, крім того, є найкращим оберегом для діточок. А ось це намисто виготовлене з пластику, невагоме, хоч і дуже довге, довжина його десь приблизно, ну, в порівнянні з білим, десь близько метра. Намистини кольору теракот, чорний і Перламутр штучний з внутрішнім сяйвом цікавим. І менші намистинки золотого кольору. Фірмовий замочок лобстер, ви, мабуть, впізнали. Це Monet. Навіть ось так, навіть не читаючи, не розглядаючи шильдик. Ну, для того, щоб впевнитись, фокус де? Ага, з одного боку тільки. Monet. Угу. Все вірно. Ось такі прикраси чудові. Остання партія прикрас, яку я вам презентую сьогодні, це намиста з самоцвітів і елегантне, витончене перлинове. Це три мінерали: рожевий кварц, авантюрин і гематит. Дві форми намистин – прямокутна і кругла. Є замочок рибка, є сходи покриття на ньому, його треба поміняти. Маркування немає, двохрядне, але ось ці намистинки, вони скріплені, вони наче спаяні чи склеєні між собою. Ось менший разок і більший. Довжина у нього невелика, сантиметрів сорок два. Наступне дуже довге і важке. Тут намистини чотирьох різних форм. Круглі, циліндричні, квадратні і диски. І розмежовані вони такими гумовими проставочними елементами, щоб не терлася намистинка одна об іншу.
Мінерали схожі на лазурит чи содаліт яскраво-синього кольору. Тут є сіро-білий з прожилками, а є просто густий синій. І ось ці білі намистинки, диски і циліндри нагадують мені кахалонг. Теж натуральний камінь. Дуже красивий, з такими золотавими вкрапленнями. Кахолонг, до речі, підходить терезам та тільцям. Допомагає бути більш впевненими та успішними. І намисто з перлин довге, намистинки скляні, діаметр намистинок десь е, приблизно п'ять міліметрів, вони невеличкі. Стан збереження прекрасний, замочок коробочка, е, з лицевої сторони гарний, а зі зворотньої є трошки подряпини, і ось тут є маркування, буква М, а в кінці А. Ну, є припущення, що це Marvella, дуже схоже, тому що у Marvella шикарне просто перлинове покриття. Ця марка славиться дуже якісними прикрасами зі штучних перлів. Довжина м, сантиметрів метр двадцять. <laughs> Сантиметрів метр двадцять. сто двадцять сантиметрів десь приблизно. Обов'язково буду його носити, дуже воно мені подобається. Ну, ось такі вони, вінтажні намиста. Деякі вишукані, а інші простенькі, невигадливі, моноколорні та різнобарвні. Напишіть, будь ласка, свої враження. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. Нехай щастить!